Доброго ранку! Так як сьогодні дуже гарна погода, я обіцяв знімати нове відео, і ми із Серегом і ще невеличкою компанією відправляємося в далеку подорож на річку, либо кудись в басейни, ну коротше поплавати. Так що обіцяю вам хороші враження від сьогоднішнього відео. І, і я хочу запитати Сережку, які ти хочеш сьогодні зробити прогнози по погоді?
Ну, надіюся, що буде дуже гарна погода, сонце, нехай буде жара хоч триста градусів, щоб вода нагрілася до так, як в кранику. Надіюся, що сьогодні буде дуже класно. І не забувайте підписуватися на канал і ставити пальці вверх. А,
Е, поняв.
А, десь відео.
Оба! Людей не так багато тут. В принципі, класно. Думаю, якщо ще горка буде працювати, то все буде супер. Ще, слава Богу, сьогодні досить нормально у нас компанія зібралась. Місця тут багато, можна пограти. Дитячі басейни, груша, горка і все остальне. Так, хочу запитати Серегу, які перші враження про оцей відпочивальний комплекс.
В общем, доста класно тут, але щось людей у нас помало. Надіюся, що людей буде більше, але у нас своя компанія і людей більше не потрібно. Надіюся, що все буде круто. Мішка, розказуй ти щось.
Коротше, мені теж все дуже подобається. Думаю, якщо вода ще буде тепла, все буде супер, бо після вчорашньої непогоди не дуже все в нас то підходить.
О, вода тепла.
Хочу зазідати пацану, як вам е, футбол, як вам пляж. Можете віддихати чи не дуже?
Мож.
Мож.
три два ми виграли футбол.
Перемога дружба.
Да.
Наша команда виграла.
Дружба, піла. Наша Сухани.
Сухане. <laughs> Сережка, так як усе, ти як ліпший волотар тої збірної. Чого ти, про...
Лемака Фуцливі програли.
Чого ти пропустив два голи?
Це були нечесні голи.
Все, одним словом, всім все подобає. Ми з коханою вирішили чуть-чуть прокатитися на катамаранзі. Все дуже чудово, мене все устраює, природа класна, відпочинок супер. Трішечки покатаємося, підемо поплаваємо, поїмо, ще гонка сьогодні буде. Коротше, все дуже отлично. Як я і обіцяв, на сьогоднішній день погода вообще мене вражає після вчорашнього доща.
Скажи, як тобі на горці кататися?
Ой, круто, дуже круто, тільки страшно і холодно. Ну, та вся сторона побачить.
Ми з Едічком вирішили чуть-чуть прикупити собі бухліца. І тільки самі дітваки прийшлися купати та низькими водки випити. Все, ми вирішили їхати додому, бо вже дуже пізно. Сережка, у тебе беру інтерв'ю, як завжди, як тобі перші враження про купання, горку і все остальное.
В общем, купання вийшло дуже класним. Горка взагалі суперська. Шкода тільки, що горка не водить в річку, а так все, в общем, все дуже круто.
Одним словом, хочу повісти, що Едік тільки май довольний, бо Едік перший раз прийшовся купати. <laughs> Ну, все, пока, дома се увидимо.